Заяви Білого дому і подальші дії адміністрації США. Наш гість сьогодні Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день, вітаю.
Пане Дмитре, давайте почнемо ситуацію на Близькому Сході. От оця підтримка Сполученими Штатами наземної операції Ізраїлю. Про що це свідчить, зважаючи на те, що Трамп хотів миру і говорив про те, що раніше були досягнуті домовленості про такий мир?
Ну так, він вже і заявляв, що на Близькому Сході досягнуто мир, і коли говорить про 7 воєн, які він закінчив, то, мабуть, десь щось там і рахує. Але за великим рахунком змін великих теж і не сталося. Хоча критика ось цієї резолюції, про яку зараз тут говорить Рубіо, не зовсім зрозуміло, бо вона, ну, точно ніяк не надихає ХАМАС, бо там в цій резолюції абсолютно конкретно йдеться про неприпустимість існування ХАМАСу. Да? Тому тут, так би мовити, це продовження, ось, ну, це продовження політики підтримки Ізраїлю, яка завжди була, але без все ж таки певного урахування того, що відбувається у світі і змінюється. І хоча Ізраїль, наприклад, своїми діями, наприклад, ударом по Катару, який, ну, точно не був, з території якого точно ніякої агресії не було проти, да, Ізраїлю не здійснювалося, хоча там, да, і перебували хамасівці, і керівництво насправді ставить в незручне становище політику Сполучених Штатів, бо Катар – це один із основних союзників Сполучених Штатів. І тут я гадаю, що це, ну, так би мовити, данина традиції, яка є і яка, в принципі, десь, можливо, ще дасться в знаки для Сполучених Штатів, для його впливу на Близькому Сході. І певна корекція відбуватиметься, але це вже буде згодом. Тобто, ну, то, що це мир не наблизився, да, це ми можемо констатувати однозначно.
Повертаючись до наших реалій, от, власне, Трамп нещодавно вперше назвав Росію агресором. Це зміна риторики? І наскільки довго ця зміна риторики зможе протриматися?
Ну, це насправді, да, це один із тих циклів риторики Трампа, бо ми вже чули її багато разів, да, то тим більше, що це йдеться там в контексті того, що однозначної там негативної оцінки і України, і Росії, мовляв, прирівнювання агресора і жертви, і Зеленський з Путіним просто так ненавидять один одного, як він говорить, практично в той самий день. Це за великим рахунком він, можна говорити, ну, це свідчення того, що реальне розуміння, хто є винний, хто є агресором, у Дональда Трампа є, просто що це Ну, не означає кардинальної зміни у підходах, бо бажання зберегти відносини з Москвою, зробити там якесь вікно можливостей для того з нею договоритися, воно все рівно зберігається. Це просто от констатація факту, що насправді розуміння того, що ким є Росія, є.
Тобто ніяких дій з боку адміністрації США не буде після цієї заяви?
Ну, я думаю, що будуть. Чому? Тому що все ж таки є це розуміння є у багато у кого, да, в тому числі в оточенні Дональда Трампа, є відповідне розуміння у американського суспільства, в ЗМІ американських, які, да, ну, примушують до якихось дій. Ми бачили, як після Аляски, яка реакція була ЗМІ і як на це реагував Трамп нервово. Але це дрібні поступові якісь кроки по відношенню до Росії, так, вони можливі, але це треба дивитися, ну, от, в великому цьому головному річищі американської політики.
От ви згадали Аляску. Президент Володимир Зеленський напередодні заявив, що, тут я процитую, Путін намагається обдурити Трампа і шукає вихід з політичної ізоляції. В Трампа це розуміють?
Гадаю, що насправді теж розуміють. Щодо самого Трампа, ну, ми точно можемо говорити, що ну, тут, до речі, теж от нові, одні з його нових слів, про те, що, ну, я розраховував, що війну цю закінчу, але от це був там, ну, майже крах, да, там якось так він висловив, да, провал, да.
Провал.
То те, що говорить Зеленський, Зеленський говорив, наприклад, після візиту Віткоффа, ну, про те, що коли з'явилася інформація про те, що, мовляв, там ніби на щось росіяни погодилися, він сказав, це добре, але головне, щоб вони не обманули. Да? Тобто Україна це знає, і тактика, стратегія Росії, вона незмінна. Да? Затягувати, обманювати, і аби відтягувати ці санкції, жорсткість. Гадаю, що розуміння цього є, але це не означає, що кудись зникла ця надія на те, щоб ці відносини з Росією продовжити і якось відновити навіть всупереч там міжнародному праву, навіть десь всупереч там інтересам союзників також. Тобто поки що так воно діє. Але те, що от Трамп зрозумів, що мотивація Путіна не така, як у нього, там добиватися вигідних там взаємовідносин, економічних якихось преференцій не існує, після Аляски точно з'явилося.
Місяць пройшов після зустрічі на Алясці. От, власне, якщо зробити такі попередні підсумки, що це дало Росії передусім, ця зустріч?
Ну, Росії це дало рівно те, на що вона розраховувала. Вона розраховувала на затягування ось цього переговорного процесу, на те, що своєю імітацією доброї волі воно призведе до того, що ніякі санкції в цей період прийматися не будуть. Це так і сталося. Що будуть спроби тиснути на Україну і на європейських партнерів, що, мовляв, давайте там зайдемо по-новому на ось цей переговорний трек. Це, як на мене, не зовсім вдалося, бо був Бо, ну, по-перше, реакція американського суспільства, про яку ми говорили щойно, вона десь Дональда Трампа обмежила і посилила позиції тих, хто реально розуміє, з чим є Російська Федерація. Ну і спільна така жорстка позиція Європи та України, ось ці візити до Сполучених Штатів, вони, в принципі, теж дуже наочно продемонстрували, що ось цей розрахунок на тиск на Україну, на те, що можна розбити єдність Заходу, ось це не справдилося. А затягування так, однозначно.
З приводу можливої зустрічі Зеленського і Путіна, вже сам і Трамп не вірить, що вона можлива тет-а-тет, і говорить про те, що він може бути посередником. Яка буде роль його, якщо буде от зустріч втрьох?
Ну, гадаю, що щодо зустрічі втрьох насправді теж є великі сумніви, тому що ми знову ж таки от ходимо тут такими циклами. Про зустріч втрьох особисто Трамп теж говорив, і про це дуже сильно обговорювалося на початку літа в контексті оцих стамбульських переговорів. І американська сторона дуже розраховувала на те, що Путін погодиться тоді, і Трамп приїде і там до чогось дійде. Але Росія на це не пішла. Да? Путін так ганебно бігає від Зеленського, да? Ганебно бігає від цих переговорів. Потім, коли вже це так ганебно затягується, починає розказувати, та я ж запрошую Зеленського в Москву, хоча зрозуміло, що це ахінея, да? Тобто країна, яка веде війну, не може, да, взагалі виставляти таких вимог. Тим більше, що якщо ти дійсно хотів, у тебе цих можливостей зустрітися, про які Україна говорить, да, окей, да, давайте зустрічатися. Це не зробив. І тому зараз, як на мене, ну, також це достатньо сумнівна ця зустріч. Більше того, я думаю, що і само оточення Трампа не надто хоче ось цієї зустрічі на трьох, бо зрозуміло, в умовах, коли Росія не змінює взагалі ніяких своїх вимог, що навряд чи вона буде успішною, і це черговий удар по іміджу Сполучених Штатів.
Наступного тижня Генасамблея ООН, і там, ймовірно, держсекретар США Рубіо сказав, що можлива зустріч Трампа і Зеленського на полях Генасамблеї. Також, ймовірно, можлива зустріч Рубіо і Лаврова. Чи варто очікувати яких зрушень після цих зустрічей?
Ну, гадаю, що зустріч є можливою, дійсно, і щодо зустрічі Рубіо і Лаврова, ну, на це треба дивитися от просто, да, в контексті ось цієї російської політики, затягування, обману, імітації процесу, там, використання для просування там, цих тез про те, як всі обманюють Російську Федерацію, як на неї тиснуть. Не більше за це. А зустріч Зеленського та Трампа, ну, гадаю, що так, Україна робить вірно, що це використовує такі моменти для того, аби просувати свій інтерес, нагадувати, але прориву якогось, мабуть, від цієї Генеральної асамблеї очікувати не варто, бо, ну, от є Росія, яка нічого не змінює, яка продовжує агресію. І до тих пір, поки не буде тиску на неї великого з боку Сполучених Штатів, то зміни не відбудеться ніякої.
Які важелі тиску є у Трампа на даний момент? Чи залишились ще вони?
А отут дійсно вже виникає питання, наскільки ефективні ці важелі впливу, бо ми бачимо, що оскільки витрачений цей час, і тут сама по собі суто психологічний момент погроз або загроз, які можуть виходити від Сполучених Штатів, вони вже працюють по-іншому. Да? Бо ми бачимо, наприклад, та сама Індія надсилає свій батальйон для участі в російсько-білоруських навчаннях. Це американці, да, американці, ну, насилають, ну, спостерігачі, це дещо інший рівень, да, але насправді це, ну, це, до речі, теж помилка і, скажімо так, якраз от наочна демонстрація того, що ось ми відкриті, мовляв, для діалогу з Російською Федерацією.
Американці теж туди поїхали.
А якщо це розрахунок відірвати Лукашенка від Путіна, то це взагалі, ну, м'яко кажучи, ну, так би мовити, дуже сумнівна дія. Це навпаки легалізація режиму, легалізація того, що ага, да, ми можемо далі йти в своїх діях там, шантажу щодо західних країн, і цього не буде нічого. То, в принципі, так, механізми є, це механізми дійсно там санкційного тиску в нафтовій сфері, але, ну, не в такий спосіб, як зараз йдеться про те, що, мовляв, європейці, ви тут а ну, швиденько все припиняйте купувати, і заразом туди просовується ще і Китайська Народна Республіка, що у них теж нічого не купуйте. А тоді ми щось ведемо. Да? Тобто, насправді ні, насправді вони обмежені, але вони є. Да? Тобто це реальні санкції вторинні по виробниках всієї там продукції подвійного призначення безпосередньо на весь танкерний флот, який обслуговує Російську Федерацію, що було б дуже дієво. І підтримка всіх європейських санкцій. Ось це те, що треба було б одразу зробити. Ну і ще є такі дрібниці, про які забуваються. Російсько-американська співпраця у космосі. Весь цей час продовжують російські космонавти літати, да, на американських кораблях. Купівля у росіян ядерного палива. Да, тобто ще є, наприклад, можливість тиснути на Росатом введення санкцій, які по всьому світу працюють. Тобто таких механізмів вистачає. Це не означає, що в один момент за все воно, якщо їх одразу всі ввести, обрушиться, да, зруйнується Російська Федерація. Ні, звісно, але це те, що це елементи сили, які, в принципі, можна було б застосувати.
З приводу налагодження стосунків між США і Білоруссю, от ми бачили минулого тижня, що були зняті санкції, частково зняті санкції з Білорусі, і навіть президент США подарував запанки Лукашенку, і була потім інформація, що насправді Лукашенко ненавидить запанки від представників білоруського уряду колишнього.
Так.
І от такі сигнали від Трампа для Лукашенка, що вони показують? Чи дійсно він зможе таким чином переманити Лукашенка на свою сторону, як він про це думає?
Ну, бачите, враховуючи, що до цього вже почалися візити до Лукашенка, да, американських можновладців, і зрозуміло, що крім того, що було по телевізору, ці контакти були набагато більшими протягом місяця останнього десь. І ось цей візит цих військових, про яких ми згадали, то самі по собі зняття санкцій з Белавіа – це, наприклад, це насправді підігравання Москві, бо зараз зрозуміло, що це така критична можливість для Москви закуповувати запчастини західні через цей Белавіа. Да, тобто це однозначно неможливо аж ніяк відірвати Лукашенко від Росії в такий спосіб. Це однозначно, ну, помилка в плані того, що там визволення цих політув'язнених, бо свідчить про те, що цим можна там торгуватися. І тому, скоріше, це сигнал для Москви, що, мовляв, США все рівно залишаються от готовими. А Лукашенко це розцінює по-своєму. Да? Він розцінює, ось він приймає цього так званого цього губернатора Херсонської області, зрадника Сальдо у себе, говорить про те, що, мовляв, це новий регіон Росії. Да? Тобто, хоча офіційна Білорусь цього не визнає, але він в такий спосіб ще і, оскільки у нього відкрилося вікно можливостей, да, після того, як американці показали, що з тобою можна діалог вести, відкриває так, і Росія ще й демонструє, бачите, я ж з вами, я ось тут от потихеньку визнаю. Тому я гадаю, що це, ну, так би мовити, створення ще одного вікна переговорного з Москвою, не більше за це.